Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях програми «Козацькі джерела». Насамперед, дозвольте вас трішечки заінтригувати. Під спекотним сонцем Риму на майдані Святого Петра погляди кардиналів із червоними накидками були прикуті до нього, засмаглого, кремезного чоловіка в темно-синьому жупані з шаблею при боці та золотим хрестом на грудях. Це був не принц, не барон, не герцог, це був український козак.
Правильно, Марія Олександрівна.
Це був гетьман із Дикого поля Ivan Sulima. Той самий Сулима, що спалив фортецю турків у Чорному морі. Фортеця Кафа, Феодосія, це ж був ключовий пункт невільничої торгівлі. І з допомогою козаків під Сулима спалив ту гавань, і було звільнено небагато й немало. Уявіть собі, 15 тисяч українських невільників, в тому числі жінок, дітей, ну і, звичайно, чоловіків.
Дітей, жінок.
І це був, звичайно, подвиг величезний. І він сколихнув не лише Османську імперію, цей подвиг сколихнув усю Європу. То ми сьогодні через те й говоримо про нього. І треба ще й сказати, що навіть Папа Римський прийняв Сулиму не як варвара, не як того, що руйнує, а як того, хто захищає і віру, і народ. А на продовження, Роман Володимирович, будь ласка, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову зустрічаємося з вами на сторінках передачі з козацьких джерел. І одну із тем, яку ми завжди піднімається, тема козацтва. Ця тема козацької доби, яка вона сидить у нашій душі. І ми знаємо, що один із стовпів розбудови української держави – це є козаччина. Ми згадуємо козацьких полковників, козацьких старшин, гетьманів, отаманів.
Так.
І ми кажемо, що це є наша гордість, це є українського народу. Але ми хочемо перейти, тому що знаємо, що історію творять особистості. Люди, які беруть на себе відповідальність, які кажуть, що ми є захисники української землі.
Угу.
І з одних із таких ватажків, а таких атаманів був Сулима. Ви, Марія Олександрівна, правильно розказали, що Його зустрічав сам папа Римський Урбан VIII.
Ага.
Але до того, щоб стати таким знатним, як ви казали, що він був не король, не герцог, не принц, не цар, а був козак, як тоді називали, з дикого поля.
Звичайно, козак
І ви собі представляєте, як папа Римський Урбан VIII приймає козака з дикого поля. Значить, це була велика особистість. Це був той отаман козацької січі, який вже тоді стояв на захисті українських земель і всієї Європи від навали татар і турків вже тоді.
України.
І він зумів організувати козаків і взяти таке велике місто, як Кафу, Феодосія сьогоднішня. Ми знаємо, що в Кафі був вільний ринок продажі українців, які попадали в полон до турків. І так само Ivan Sulima зібрав козаків і визволив, як ви казали, Марія Олександрівна, як історики пишуть, 15 тисяч невільників, які повернулися додому, до рідної землі, до рідної хатини. Але як приймав Папа Римський такого знатного козака? Тож Папа Римський не був один, з ним було багато послів, особливо була вся європейська знать, представники королів, герцогів.
Так, так. Оце знаю.
І ті звернули увагу, а хто ж це такий Ivan Sulima? Ivan Sulima заслужив ці почесті, які надавав йому Папа Римський, і так само був нагороджений Святим Хрестом за захист християнської віри.
Віри.
І так само він показав, як мужнього, вольового козацького атамана Івана Сулиму і разом зі своїми козаками, які протистояли цілій татарській орді. На той час можна зрозуміти, що вже тоді Європа і Папа Римський розуміли, що Україна – це є той форпост Європи, який дає можливість Європі розвиватися, жити в мирі і спокійно.
Так.
Як і на сьогоднішній день Україна стоїть на захисті. Але повернемося до Сулими. Знаємо, що Сулима Їздив тоді по всій Європі. І він не цурався свого козацького одягу. Він завжди був в козацькій шапці, при собі мав саблю, в шароварах, в чоботах, в накидках козацьких. І цим він показував, що ми є особливий український народ, який має свої традиції, навіть в тій же одежі, в побуті, у відношеннях з різними країнами, відношеннями один із одним.
Так.
Ми народ високої інтелектуальної нації. Ми вже давно в нас сформувалося таким чином, що ми поважаємо всіх, але ми не любимо тих, хто до нас приходить зброєю. Повернувся Іван Сулима назад в рідну Україну. Але він не міг змиритися з тим гнітом, який нав'язувала тоді Річ Посполита на нашій українській землі. Він боровся з татарами, його визнали. Але він побачив, що польський гніт так само знущається над українцями.
Так.
І він почав будувати недобрі відносини з Польщею. Він казав: ви схаменіться, ви не думайте, що українці такий народ, який буде сидіти, опустивши голову, і буде чекати, коли над ним будуть робити нехороші справи.
Угу.
І він почав піднімати повстання вже проти Речі Посполитої. І ось, на жаль, якраз представники Речі Посполитої схватили Івана Сулиму. Він не чекав цього. Вони його повезли в Варшаву і там його казнили, четвертували. Отака історія нашого отамана. А в ній відображається історія українського народу. Відображається, як жили українці, як шанували. І таким чином і показали, як герой, який захищав Україну, був прийнятий Папою Римським Урбаном VIII, був
Його єдиного захищати, да.
нагородили його хрестом, віддали йому всі почесті. Повернувся на Україну і був страчений у Варшаві. Хоча Папа Римський звертався до влади Речі Посполитої і просив не казнити Івану Сулиму, але вони не послухали і все рівно його казнили. Цю сторінку з історії України не стерти, її не сховати, тому що вона живе. Ми пам'ятаємо, ми це все бережемо. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.
І слава козацька не вмре, не загине. Бережімо Україну, як ви кажете.
І слава козацька не вмре, не загине.